Привіт, друзі! Ми приїхали сьогодні до здоровенного дерева. Саме найбільше дерево на острові. Були біля нього багато разів, і от сьогодні вирішили знову до нього приїхати, тому що вже декілька місяців ми собі плануємо, що відвідаємо це місце. Сьогодні так трошки дощило, ми потрапили під дощик, але зараз, як бачите, розпогодилося, все наладилося, ми підсохли, тепер можна трішки прогулятися. Дерево дійсно дуже здоровенне, і, мабуть, камера навіть і не передає всієї його величі, яке воно насправді здоровенне. От. Тут неподалік є ще храмик, ми хочемо ще туди зайти погуляти, але не знаю, чи зайдемо, будемо дивитися по часу, скільки ми тут часу втратимо, тому що і спати Алісі вже пора. А, можливо, там на пару хвилинок заїдемо, подивимося та будемо їхати додому. Нам тут на острові залишилося ще десь тижня-півтора проводити час, От, тому хочеться, хочеться відвідати всі місця, які ми любимо, тому що хто знає, чи ми сюди ще повернемося. Дівчатка, я вчора заходила в магазин, дещо собі придбала з косметики. Давно мені потрібен був олівчик для брів. І тут вони всі чомусь такого тепло-коричневого кольору, рижі. І тут я побачила тауповий, а вирішила придбати. Це досить-досить бюджетний олівчик, там щось він сорок бат коштував, але відтінок мені гарно підходить. Я завжди такі намагаюся використовувати. От, щойно спробувала, такий трішки твердуватий, але ну, більш-менш нормально. І ось таку туш придбала. Це взагалі бренди, яких я ніколи, про яких я ніколи не чула, нічого не використовувала. Ну от, туш має таку пухнасту щіточку, не можу однією рукою відчинити, але вона для об'єму війок. Ось така от щіточка, ну ніби нічого. Я сьогодні нанесла макіяж цими засобами, ну навіть дуже здивована. Туш, до речі, теж сорок бат коштувала. Тому отак <laughs> бюджетненько я поповнила свою косметичку сьогодні. Зараз вам покажу, що вийшло. Ось такі бровки мені дуже-дуже подобаються, і відтінок подобається, і за рахунок того, що сам олівчик досить такий твердий, то не дуже швидко він стирається з брів, тому що я останнім часом наносила пудру для брів і ну, протягом дня десь там трішки потреш, десь ми з Алісою граємося, то вона мене обнімає, то ще щось. Зрозуміло, що десь щось трошки підстирається. Ну, я поки що не буду казати впевнено, тому що я тільки нанесла, але мені здається, що він буде залишатися на обличчі протягом дня. Ну і війки також туш нібито Зробила трішки об'єм, ну, можливо, це на контрасті з тушю, яка в мене вже закінчувалася, якою я вже залишками дофарбовувала вії, і вже, ну, звісно, там <laughs> нічого не було і нереально було щось профарбувати, а нова туш є нова туш. Ну, мені взагалі-то дуже сподобалося і один, і другий засіб, тому ось такі поповнення в моїй косметичці. Сьогодні ми йдемо на дитячий день народження. Мені замовили таку чималеньку партію сирничків. Це міні-сирнички для діток на святковий стіл. Тут їх шістдесят штучок. Це день народження у одного із друзів Аліси. Тому ми от готуємо і зараз вже збираємося їхати на день народження. Я їх посмажила. Таку здоровенну партію, виявилося, це не складно. От, тому будемо сьогодні святкувати. Аліса буде гарно проводити час, там розваг для діток дуже багато буде, тому буде цікавенько. У мене тут закінчилася ціла купа засобів, які я збирала довго і нудно. В один пакетик, тепер вже час прийшов це все викинути, тому що найближчим часом у мене м, нічого не планує закінчуватися. От, а так як я вже пакую потрішечки, збираю валізку, то потрібно вже це все потрошечку викидати.
А я не можу це все викинути, щоб вам не розповісти свої враження від засобів. Щось я купувала тут, щось у мене було привезене з собою ще в Укра... з України, щось мені е, присилали бренди, тому давайте я вам все по черзі розповім і почнемо ми з догляду. Ось такий неймовірний тонер від бренду Fabio. Неймовірно крутий, він з класним дозатором, обов'язково я його повторила би однозначно, тому що мені він сподобався, гарно зволожував, моїй шкірі він дуже подобався. Так само мені і подобалася ось така сироватка від того ж самого бренду Fabio, неймовірно крута, з вітамінами, також зволожуюча, дуже гарно підходила моїй шкірі. Ось дві такі мініатюрки у мене також сивороток від бренду iUnique були. Мені вони подобалися, і одна, і друга гарно підходили моїй шкірі. Мені здається, немає такої сиворотки, яка б не підійшла моїй шкірі. Можливо, я обираю ті інгредієнти, які любить моя шкіра, тому так і трапляється. Ось такий я купувала тут в Таїланді засіб для вмивання з зеленим чаєм. Не можу сказати, що це пінка. Не можу сказати, що вона гарно пінилася, і не можу сказати, що моє обличчя було від неї в захваті. Не до кінця вона домивала макіяж з обличчя, я її майже закінчила до кінця. Тут ще можна було щось з неї ще вичавити, але вже все, у мене є засоби, які мені подобаються набагато більше, тому це йде до смітничка. Я закінчила ось такий бальзам для зняття макіяжу з мандарином від бренду Heimish. Мені цей бальзам дуже сильно подобається, я використовувала не один раз його класичну версію. От вперше придбала з мандарином. Аромату мандарину я тут не відчула, де він мені здався якимось трішки дивакуватим цей аромат, але добила до кінця. В майбутньому буду замовляти класичну його версію, мандарин чомусь мені не зайшов. Неймовірно крутий засіб для зони навколо очей від бренду Mizon. Це такий легкий гель, який неймовірно круто зволожує зону під очками, розгладжує шкіру. Наносила як вранці, так і ввечері. Просто неймовірно крутий. Дівчатка, рекомендую вам спробувати, тому що засіб просто супер. З догляду це, мабуть, все. Переходимо до засобів декоративних.
А, з собою в мене був ось такий консилер. Чудовий засіб, повторю однозначно. А, також я собі брала засіб, боже, від якого ж це бренду, я вже навіть і не згадаю. А, угу. Так, все, що залишилося, це ось така упаковочка, але м, хочу сказати, що він мені не дуже сподобався. Якось не дуже гарно він, колір не дуже гарно виглядає на обличчі, та і протягом дня він якось дуже сильно ем, щезає з обличчя, незважаючи на те, що тут досить високий фактор захисту ес пе еф п'ятдесят плюс, я його повторювати не буду. А, у мене був ще ось такий консилер. А, я його <laughs> закінчила до самого-самого кінця, навіть і довелося відрізати нижню частинку, щоб його до самого кінця добити. Це бренд Biasta, корейський бренд. Консилер досить непоганий, мені він подобався, досить щільний. На відміну від Razer, від бренду Maybelline, він цей дуже гарно тушується і його незамітно під очками. То цей консилер досить такий плотненький був. І якщо є якісь недоліки на шкірі, то це був мій основний помічник. Закінчився в мене ось такий тональний від Maybelline, чудовий засіб. Е, любила його дуже сильно, тут гарний е, сонцезахисний фактор ес пе еф п'ятдесят. Чудово працював на шкірі, чудово виглядала шкіра з ним, закінчився і о, я, можливо, куплю собі знову. Е, олівчик для брів від бренду Elf. Досить швидко закінчився, якийсь трішки суховатий, відтінок гарний, але мені потрібно його було багато наслаювати, щоб він його, щоб його було видно на моїх брівках. Хоча і відтінок мій, але щось у нас з ним не склалося. Тому поки що ні. Ось такий засіб також для брів, туш для брів від бренду Eveline. У мене також закінчилася, непоганий продукт, я його любила. І закінчився останній продукт, який я вам покажу. Туш для вій від бренду Enough Collagen.
Це водостійка туш. Хотілося б відмітити те, що вона а, не має якихось спецефектів. Ця туш просто прокрашує війки, робить їх більш виразними, але вона не подовжує вії, не дає подовження і не дає об'єму. Якщо вам потрібен саме такий продукт, то, будь ласка, можете використовувати. Але не знаю, чому я її обрала. Мені просто хотілося спробувати туш від бренду Enough, тому я її обрала, але для моїх війок це не самий вдалий варіант. Тож повторювати, скоріш за все, не буду. Ось така невеличка купка засобів, які в мене закінчилися, і ці порожні пляшечки йдуть до смітничка.